Чимало порушень на Чернігівщині сталося вже після закриття виборчих дільниць. Їх зафіксували спостерігачі від громадянської мережі «ОПОРА», про що й звітували журналістам в дискусійному клубі «Експертна думка». Найпоширеніші порушення, які помітили опорівці майже на всіх округах, були черги в ніч та на ранок на двадцять сьоме жовтня, коли члени дільничних виборчих комісій здавали протоколи в окружкоми. В двісті восьмому виборчому окрузі навіть штовхалися. Черги утворилися через уповільнену роботу комп'ютерної системи. Також гальмувала процедуру прийому протоколів і велика кількість технічних та граматичних помилок у документації. Та найбільш проблемним на Чернігівщині залишається двісті сьомий виборчий округ. До звісток про чотири автобуси з начебто журналістами та присутності груп молодиків на О В К додалося ще й повідомлення про замінування.
Остання інформація з двісті сьомого округу, десь години дві тому чи три тому, сказали, що дільниця, окружна комісія замінована. Звідти вивели і е, членів комісії, комісій, спостерігачів. За тією інформацією, що в мене була перед початком даного заходу, вже запустили приміщення, але шукають ключ від серверної. Не можуть її відкрити.
На двісті восьмому виборчому окрузі спостерігачі від «Опори» зафіксували, як члени комісії писали в бланках протоколів. Відеодокази продемонстрували журналістам.
Видно, що людина робить позначки в документах, які схожі на протокол дільничної виборчої комісії. Тут ви можете бачити на столах в дільничній виборчій, в окружній виборчій комісії печатка, протоколи, видно, стопка не запаковані. І члени комісії пояснюють, що в них нічого забороненого нема.
Коригування виборчої документації у приміщенні О В К спостерігачі від «Опори» помітили і на двісті шостому виборчому окрузі.
Це відео, коли е, в залі засідань окружної комісії було відкрито бокс е, з виборчими бюлетенями і виборчою документацією без попереднього оголошення повторного підрахунку. Тобто процедура була, по суті, порушена, тому що бокси мають бути запаковані. Це, е, за поясненнями членів О В К, робилося для того, щоб внести правки в деякі неточності, е, на їх, за їх словами, арифметичні неточності е, і описки, які були допущені в протоколах.
Всі зафіксовані матеріали порушень опорівці мають намір передати до міліції та кажуть, що вони суттєво не вплинуть на підрахунок голосів.